Наших військовополонених і конкретно військовополонених азовців перебуває під контролем відповідних органів. Сьогодні відбулася зустріч Міністерства оборони, Головного управління розвідки з родичами полонених азовців. І детальніше про це розпитаємо у Ганни Маляр, заступниці міністра оборони. Пані Ганно, вітаю.
Добрий день.
Пані Ганно, от зустріч ця відбулася, та я знаю, що була ця зустріч.
Добрий день.
Можете детальніше розповісти, про що саме на ній йшлося?
Доброго вечора. Дійсно, днями відбулася така зустріч. В цілях безпеки ми не можемо повідомляти точні дані, але суть зустрічі полягала в тому, що представники Офісу президента, Міністерства оборони і Головного управління розвідки зустрічались, і це регулярно відбувається з родичами наших полонених. Ці зустрічі вкрай важливі, тому що є така інформація, яку важливо передати саме близьким і родичам, щоб вони розуміли, що відбувається, обмінятися нам інформацією, тому що тут важлива комунікація і тут важлива довіра між державою і нашими громадянами. І треба нагадати, що питанням обміну полонених на сьогодні займається штаб, який координується Головним управлінням розвідки. І цей штаб об'єднує силові відомства, які кожен по своїй частині, кожен в межах своїх повноважень допомагає проблемі звільнення наших полонених і їх подальшої реабілітації. Що дала нам ця зустріч? Ну, насамперед ми розуміємо, що росіяни намагаються впливати на родичів наших полонених. Вони підшукують різні способи, щоб з ними комунікувати, і впливають на них таким чином, щоб витягнути з них персональну інформацію про наших військовополонених. Тому фактично за проханням тих, хто був на зустрічі, тих родичів, я звертаюся, користуючись цією можливістю, до інших родичів, бо їх декілька тисяч, і ми фізично не можемо всі одразу зустрітися, щоб вони були дуже уважні і не видавали ворогу чи тим людям, які з ними комунікують, але не являються представниками держави, персональну інформацію своїх близьких, які зараз знаходяться в полоні. Вся інформація, яка тільки є у нашої держави щодо полонених, знаходиться в штабі з питань обміну полонених при головному управлінні розвідки. Вони координують цю роботу. Там відкритий штаб фізично, тобто можна прийти, поговорити, з'ясувати певну інформацію, отримати певні поради. І в цій ситуації дуже важливо комунікувати для того, щоб наші люди не ставали заручниками російських там інформаційно-психологічних операцій, коли вони говорять, що там українська держава не докладає всіх зусиль, це неправда. Коли вони починають видурювати гроші з родичів наших полонених, нібито для того, щоб допомогти своїм близьким.
А вибачте, Ганно, є й такі випадки, коли у родичів полонених просять гроші за звільнення начебто їхніх рідних?
Так. У нас є випадки, коли видурювали гроші для того, щоб там допомогти нібито в утриманні людини, яка там знаходиться. В тому числі і різні шахраї виходять на деяких родичів наших полонених, щоб нібито допомогти у звільненні. А тут треба розуміти, що держава якраз сьогодні об'єднує всі силові відомства в цьому штабі, які кожен по своїй лінії займається питанням обміну. І я хочу нагадати, що з того моменту, коли відбулося фактично порятунок життя людей, які захищали Азовсталь, там були представники різних силових підрозділів, з тих пір вже 144 людини було звільнено, і з них 95, здається, осіб, якщо не помиляюсь, це якраз представники батальйону Азов, полку Азов. От, тому певні результати є, але це дуже складний процес, і тут важливо, щоб і родичі, і держава діяли в унісон. І, власне, ці зустрічі показують, що ми діємо разом, тому що у нас спільні задачі, і в нас одна держава.
Пані Ганно, водночас є інформація про те, що полонених азовців росіяни збираються використати у своїх інформаційно-психологічних операціях якихось конкретно 24 серпня, створивши для них якийсь показовий так званий суд у Маріуполі. Розглядають таку версію. Вам про це щось відомо?
Така інформація шириться, і Сили безпеки і оборони, тобто весь силовий блок, який разом на фронті сьогодні боронить Україну, ми робили заяву і звернення до міжнародної спільноти, щоб були допущені представники міжнародних організацій на тимчасово окуповані території в ті місця, де знаходяться або де утримуються українські полонені, для того, щоб ми розуміли, що відбувається. Чому? Тому що на сьогодні, навіть якщо говорити про ситуацію в Оленівці, яка сталася, на сьогодні немає достеменних точних даних, скільки людей там загинуло і хто саме там загинув. Тобто Росія ці дані не надає. І нам дуже важливо, щоб міжнародна спільнота все-таки втручалася. Ті організації, які мають на це мандат світовий, вони повинні все-таки цю інформацію мати. Що стосується цих нібито, навіть не хочеться слово суд називати, тому що це фарс і це така ганебна російська політика. Тут теж дуже важливо, щоб підключалась міжнародна спільнота до цього, це перше. А по-друге, з цього приводу вже висловлювався президент України, і фактично такі кроки Російської Федерації будуть оцінені відповідним чином. Тобто це фактично Росія продемонструє, що вона не збирається ні перемовини вести, ні там вирішувати якимось іншим шляхом складні питання, окрім того, що вони роблять тільки те, що вони вважають за потрібне.
І ще одне питання є, яке я хотів попросити вас прокомунікувати, пані Ганно. Останнім часом активно шириться інформація про начебто певні непорозуміння у військово-політичному керівництві України найвищого рівня, а конкретно в трикутнику президент, міністр оборони і головнокомандувач. Як ви можете прокомунікувати поширення саме таких інформаційних джерел?
А це фактично вигаданий сценарій російських інформаційно-психологічних операцій, тобто підрозділів ІПСО вони називаються. А для чого це робиться? Для того, щоб нас роз'єднати. Росіянам вкрай важливо, щоб військово-політичне керівництво між собою пересварилось, і ми, власне, як суспільство, щоб між собою пересварилось. Тоді простіше нас завойовувати, тому що коли ми єдині, ми дуже потужно чинимо опір. Якщо ми говоримо про військово-політичне керівництво, то їхнє здорова, нормальна комунікація – це фактично запорука швидкого прийняття ефективних рішень. І росіяни б'ють саме на це, щоб не було цього прийняття рішень. Тому вони поширюють різні вигадані абсолютно історії про те, що їм, виявляється, вже відомо, хто там на яких посадах буде, хто кого до чого ревнує, хто там кому не дає щось сказати, якісь слова. І дивує в цій ситуації інше, що попри наші попередження про те, що це вигадки російських підрозділів ІПСО, все-таки наші ЗМІ продовжують брати в експертів коментарі, які починають ще про це щось розповідати, там думати, а якщо так трапиться, то що буде? Це вигадка, її не треба обговорювати і в неї не треба вірити. Більше того, якщо ви бачите або чуєте такі фрази, як стало відомо від нашого джерела в Офісі президента, або як стало відомо від неназваного джерела в Міноборони. Для вас це повинен бути маркер або червона лампочка, що це інформація, яку ви не можете перевірити, і, відповідно, краще не довіряти такій інформації. Бо в таких публікаціях зазвичай є саме такі фрази, як вступ.
Тобто мова йде про елементарну медіагігієну.
Абсолютно, якщо це достовірна інформація, назвіть прізвище людини, яка вам це сказала. Ми вже не раз потрапляли в ситуацію, коли якесь невідоме джерело з Міноборони підтвердило щось там. І ми, знаючи всередині, як працівники Міноборони, що ніхто не міг це сказати, тому що ми всі добре знаємо, що це брехня, ми розуміємо, що це певна маніпуляція і фактично перевірити не можна. Тому дуже важливо, що якщо іде заява чи інформація від представника держави, будь-якого державного органу, нехай називають прізвище, хто це сказав.
Ну, зрештою, це основа журналістики – посилатися на джерела і дуже в рідкісних випадках апелювати до того, що джерело є таємне, але інформація має тоді все одно бути перевірена з кількох незалежних джерел. Дякую, пані Ганно, за роз'яснення. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була з нами в ефірі телевізійного марафону «Єдині новини», який послуговується лише перевіреною офіційною інформацією.